Доброго чудового дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. По численним запитам я привезла новинки браслетів та намист. Ваші улюблені унакіти. На жаль, невелика кількість, але все ж таки є. Унакіти на об'єм зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять, вартість чотириста п'ятдесят гривень. Чотири штучки. Лабрадорчики з іризацією. Вони, в принципі, всі йдуть на зап'ястя плюс-мінус вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять до дев'ятнадцяти сантиметрів. Отже, лабрадори вісімнадцять, вісімнадцять з половиною. Два браслети. Вартість шістсот гривень. У накид ще маю ось такий менший браслетик в огранці. На зап'ястя вісімнадцять, ось така форма, вони завжди трошки менше йдуть. Вартість такого браслетику триста п'ятдесят гривень. Унакіт в огранці. Аметисти. Аметисти. На зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять. Всі браслетики на резиночках. Вартість аметистів п'ятсот гривень. Два такі чудові браслетики. По аметистам маю ще ось такий, такої форми. Такий браслетик коштує чотириста п'ятдесят гривень. Наступне один браслетик з рожевого кварцу. В огранці. Такий досить масивний. Також на вісімнадцять з половиною. Він так, немаленький такий. Вартість такого браслету шістсот гривень. Рожевий кварц. Він один. І ще два браслетики, які мені дуже подобаються. Агат. Натуральний, зверніть увагу, натуральний відтінок, натуральний природній колір, не фарбований і не тонований. Агат на вісімнадцять з половиною чотириста п'ятдесят гривень.
І яшма. Також чотириста п'ятдесят гривень, також на ручку вісімнадцять з половиною. Також дуже цікавий. І ще декілька нових намист, ті, що я ще не показувала. Намисто з тигрового ока, всі намиста в огранці. Довжина намиста сорок дев'ять сантиметрів, вага сорок грамів, ширина намистин шість з половиною міліметрів. Намиста всі на ювелірному тросі, замочки карабін біжутерія. У всіх однаково йдуть. Ось таке тигрове око, захисний <clears throat> камінь. Наступне намисто, те, що мені дуже подобається, всі знають, що я дуже люблю опали, опал Ойвахо. Ох, перепрошую, перепрошую, не сказала вартість тут. Тигрове око тисяча вісімсот гривень. Опал Ойвахо. Довжина сорок дев'ять сантиметрів, також в огранці. Вага двадцять сім і одна грами. Ширина, середню кажу завжди ширину, тому що, бачите, вони всі в нарізці, трошки ширші, трошки вужчі. Тут середня ширина намистин шість і два міліметри. На ювелірному тросі замочок карабін біжутерія. Подобаються мені такі намиста дуже. Вартість такого намисту тисяча триста п'ятдесят гривень. Наступне пірит. Пірит в огранці, також на ювелірному тросі і замочок біжутерія. Ширина намистин шість міліметрів, довжина сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Вага п'ятдесят чотири і шість грами. Пірит важкий. Відповідно, від ваги завжди вартість. Коштує дві тисячі гривень. Замочок.
І останнє намисто яшма червона. Нагадуйте, будь ласка, хто запитував, тому що точно пам'ятаю, що просили саме в намистах яшму червону. Червона яшма довжину має п'ятдесят сантиметрів в огранці. Ширина намистин середня п'ять і вісім міліметрів до шести. Вага тридцять грамів. Замочок біжутерія карабін. На сьогодні у мене все. Дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до вайбер-спільноти, де ви можете переглянути прикраси в наявності та замовити обрані прикраси. Всім чудового настрою, мирного неба та до зустрічі на каналі.